Друзі наші менші, ті, про кого ми маємо піклуватися, оберігати та захищати. Натомість вони віддають нам всю свою любов, вірність і ласку. І немає різниці, чи це домашній улюбленець, чи випадково побачена тваринка на лоні дикої природи. Головне – не забувати, що всі представники фауни – це невід'ємна частина навколишнього середовища. Середовище, яке нас оточує і в якому ми живемо. Не є секретом, що на сучасному етапі братам нашим меншим доводиться нелегко. Частково виною тому є людська недбалість чи байдужість. Саме тому, аби привернути увагу до проблеми бережливого ставлення до тварин, у бібліотеці імені Чижевського відкрили фотовиставку під назвою «Твої вірні друзі». Назва, яка говорить сама за себе.
В фотоконкурсе мы преследовали такую цель, как привлечь внимание к проблемам э, беззащитных животных и дать возможность всем, кто любит животных, кто, у кого есть домашние любимцы, поделиться своими э, фотографиями, поделиться своими эмоциями, впечатлениями от общения э, с окружающими нас братьями меньшими.
Людина – це органійне поєднання світу, так би мовити, людського і світу тваринного, світу природнього. Ми всі в єдиному такому знаходимося, в єди-, в єдиній такій взаємосв'язі, і тому я думаю, що цей конкурс об'єднав нас усіх з такою благородною метою, щоб дійсно привернути увагу і до тих тварин, які потребують на сьогодні нашої допомоги, і до тих, хто у нас знаходиться поряд з нами вдома і є вже дійсно нашими вірними друзями.
У підготовленій експозиції розмістилися світлини переможців фотоконкурсу, який тривав з липня по жовтень минулого року. Учасників, бажаючих поділитися своїм фото, було чимало, причому не лише з області, а й інших регіонів країни. Переможців відбирали довго та ретельно, врешті зупинилися на тридцяти п'яти кращих з кращих світлин.
Мы рады, что фотографии все были качественные, очень интересные, поэтому э, тяжело нам не было выбрать. То есть вот э, то, что нам предоставили, мы э, напечатали эти фотографии. Фотографии остаются в фонде библиотеки. У нас было отмечено три номинации. Это номинация «Домашние любимцы», «Смешное фото» и «Дети природы».
Роман Козак – фотограф-аматор. Зйомкою захопився близько двох років тому, а сьогодні став переможцем у номінації «Домашні улюбленці». Сам хлопець розповідає, більше подобається знімати диких, а не свійських тварин.
Це моє хобі, е, яким я займаюся у вільний час або коли хочеться. Природа, макрофотографія або предметна зйомка. Е, Якісь цікаві предмети в різних цікавих ракурсах, е, щоб показати іншим людям е, з різних точок. Майже всі роботи – це з Новоукраїнки. Е, Там живе моя- моя бабуся, я туди їжджу, беру з собою фотоапарат і е, в вільний час займаюся фотографуванням різних тварин, різних е, пейзажів. Їжака я знайшов е, в посадці. Він переходив дорогу, і я його знайшов і сфотографував.
Оксана Біліченко про перемогу і не мріяла. Почувши своє ім'я у списках переможців, здивувалася і зраділа одночасно.
Это моя работа «Мурка». Вообще-то очень люблю животных, как бы, и люблю фотографировать. Э, Эти два увлечения совпадают. Решила взять участие. Тем более, как бы, не байдужа до проблемы бездомных животных. И очень хотелось привлечь внимание как бы к этой проблеме. Очень много интересных работ. Видно любовь к животным, особенно вот юмористические там. Э, И приятно, что были такие, как и с диких животных. Там совки я видела, там бабочки, как бы, что люди наблюдают за навколишнім середовищем.
Програма презентації фоторобіт передбачала і розважальну частину. Пісенними та танцювальними номерами публіку радували дитячі колективи школи номер двадцять шість.
Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
Do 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 do.
Ting, tang, walla, walla, bang, bang. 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 I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ting, tang, walla, walla, bang, bang. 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 I told the witch doctor you didn't love me true. I told the witch doctor you didn't love me nice. And then the witch doctor, he gave me this advice. Ting, tang, walla, walla, bang, bang. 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 You can keep your love for me just You were a miser, and I'll admit it wasn't very smart. So I went out to find myself a guy that's so much wiser. And he told me the way to win your heart. Ooh, ee, ooh, ah, ah. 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 Ting, tang, walla, walla, bang, bang. Come on and ooh, ee, ooh, ah, ah. Ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah. Ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah. Ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah. Ting, tang, walla, walla, bang, bang.
Загалом фотоконкурс «Твої вірні друзі» вдалося провести завдяки підтримці обласного управління охорони навколишнього середовища. Його представник Оксана Роменська закликала фотомитців та гостей свята дбати і берегти природу.
Роботи, які представлені тут, дуже цікаві. Я бачу, що кожен із вас дуже любить свою домашню тваринку, і вона насправді стала членом вашої родини. І мені хочеться, щоб кожен із вас так само відносився і до нашої дикої природи. Будь ласка, захищайте, любіть, любіть її, цінуйте. Все ж таки довкілля, яке вас оточує, ми також в ньому живемо. І хай воно також радує ваш погляд.
Всі бажаючі переглянути фотоекспозицію «Твої вірні друзі» можуть скористатися такою нагодою. Виставка працюватиме протягом місяця.